Вам сьогодні представити багатофункціональний пристрій фірми Vitals. Бачите, він має регулятор швидкості, він йде на акумуляторі, серія Smart Line, універсальний пристрій для багатьох під одну батарею. Покажу, як він може робити. Дивіться, беремо дерево, включаємо його. Бачите, дерево обрізалося замість пилочки. Беремо дерево, беремо. Гіпсокартон. Бачите, як все швидко ріже. Регуляція обертів тут є. Також тут є, можна шліфувати, якихось насадки міняються отак. Також є ще така ніж нержавійки, щоб змінити оснастку, берете отако. Оцього. Раз. Так само вдіваєте іншу насадку. І все. Тут раз. Отак, бачите, берете сюди. І все, поміняли. Класна штучка. Рекомендую, вона дуже універсальна. Там, де не можна залізти болгаркою, наприклад, десь вам треба багет підрізати, чи якусь десь сантехніки часто використовують, трубку зарізати, чи можливо гіпсокартон врізати, чи дощечку якусь такому шви. Ну, круг болгарочний врізається. Оця штука дуже така універсальна, дуже класно, бачите, як дерево порізає. Трошки небезпечно її різав, але реально класна штучка. Так що ви без світла можете навіть працювати в будь-якому місці на акумуляторі, акумулятор заряджається. Так що можете замовляти, дуже класна штучка. Дякую.